змінили ваше направлення. Але знайте, що поряд з вами є людина, якось спостерігає, ви якось ділитесь цією людиною. Ця людина дружелюбно до вас налаштована, і ця людина буде вам відкривати очі. Вона допоможе вам, чому вам так намагаються внушити неправильну, деструктивну інформацію. І завдяки цій людині ви не зробите крок назад. Це фактично зіграє дуже важливу роль в тому, що ви не допустили помилок. От хтось є поряд з вами, і ви зрозумієте, хто ця людина. У вас, по-перше, після цього ще більше довіра виростає до цієї людини, і ще більше зближуєтесь з цією людиною. Це така хороша опора, хороше плече, так, коли ви завжди зможете опиратися на цю людину. І є якісь процеси, які ви раніше не наважувалися запустити. Це як тригером спрацює, і ви їх почнете запускати. Для того, щоб ви були сміливішими в якихось своїх починаннях і були впевнені в тих задачах, в тих своїх планах, які будуть вас піднімати на висоту. Розумієте? І ви будете йти на нові платформи, якісь зустрічі будуть, які будуть грати також важливу роль, так? Зустрічі будуть неочікувані для вас, але тут йде робота, тут йде вирішення якихось питань, тут все сплановано йде по правилам, але зустрічі будуть неочікувані і вам буде відкриватися інформація про якісь можливості, дуже-дуже перспективні для вас. От такі маленькі золоті ключики змалювалися, але вони зіграють для вас в майбутньому дуже важливу роль у досягненні тих задач і цілей, до яких ви, в принципі, і йдете, основних цілей, так?